Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч вибору професій, консультант з освіти за кордоном вже п'ятнадцять років. І всі ці п'ятнадцять років ми працюємо з Чехією. І у нас є окремий плейлист «Університети Чехії», де є чітко університет, спеціальності, умови вступу, сайт, гуртожитки. Заходьте, дивіться, обирайте, коли ви придивляєтесь до якоїсь країни. Вивчайте чеську мову, маємо курси, маємо освітні тури, маємо можливість відправити на підготовче відділення, щоб ви гарно підготувалися до конкурсних спеціальностей, але є і спеціальності з доволі простим вступом. Сьогодні університет Менделя в місті Брно, університет аграрний, але має дуже цікаві факультети і спеціальності. Агрономічний факультет, факультет лісового господарства та деревообробки, факультет бізнес-адміністрування, факультет садівництва, факультет регіонального розвитку і міжнародних досліджень. Отже, про факультети і спеціальності. Агрономічний факультет має наступні спеціальності: агробізнес, агроекологія, екотоксикологія і управління відходами, має також молекулярну біологію та біотехнологію, дуже цікаву спеціальність, актуальну для Чехії, пивоваріння та солодування, освоєння земель та захист ґрунтів, професійне сільське господарство, експлуатація обладнання. Далі фітотерапія, риболовля, технічна експертиза і оцінка, харчові технології, вода в агроекосистемі, сільськогосподарська інженерія, сільськогосподарські будівлі, тваринництво. Вступ, сертифікат з чеської мови рівня Б два і вступ іде на основі оцінок середньої школи з дев'ятого по одинадцятий клас. Робиться виписка, перекладається, подається в університет. Наступний факультет – факультет лісового господарства та деревообробки. Є такі спеціальності, як арборістика, догляд за міськими деревами, біоматеріали, дизайн меблів, ландшафтний дизайн, лісівництво, лісівництво тропіків і субтропіків, полювання, дерев'яні конструкції, технології та управління обробкою деревини, виробництво меблів і вступ. Чеська рівня Б два, ну і середній бал е, з середньої школи за останні роки, два з половиною-три роки, е, оцінки, виписка. Ну, на дизайн меблів потрібно ще пройти тест зі здібностей, тобто творчий конкурс, але тільки на дизайн. Факультет бізнес-адміністрування. Чим цікавий? Цікавий тим, що тут є такі е, спеціальності, як адміністрування, це айтішна спеціальність.
Є спеціальність економіка та менеджмент, фінанси, фінансові послуги, управління і бізнесом та послугами, і інформатика або відкрита інформатика. На всі навчальні спеціальності, крім адміністрування, у нас тести з СИО, попередні вимоги до навчання. На адміністрування у нас іде тест з інформатики. Є зразок тесту на сайті, можна завантажити, подивитися, наскільки це складно, не складно для вас. Факультет садівництва має такі спеціальності, як циркулярне садівництво, флористична творчість, ландшафтна архітектура, розплідник, виноградарство та виноробство, садові та ландшафтні проекти, садівництво, технології переробки та якість харчових продуктів. Факультет е- цікавий тим, що, знову ж таки, ви вступаєте за результатами оцінок в середній школі, але е, хочу звернути вашу увагу, е, наприклад, на спеціальність виноградарство та виноробство, оскільки університет має власні е, виноробчі е, такі, не можна сказати, це підприємства, а виноробню власну. Да? Мені доводилось на одній з виставок, да, мені презентували університет Менделя пляшечку вина власного виробництва. Тобто до чого я е, ця ремарка? До того, що якщо ви вступаєте в аграрний університет, ви будете і пиво варити, <laughs> і вино робити, і рослини вирощувати. Це не просто конспектування якихось лекцій, це дуже практична робота. Факультет регіонального розвитку і міжнародних досліджень має наступні спеціальності: міжнародні регіональні дослідження, регіональний розвиток і англійською мовою спеціальність міжнародні територіальні дослідження. Тут є вступний іспит, і цей вступний іспит – це чеська мова або англійська мова рівня бе два, на якій мові буде йти навчання. Далі, тест на передумови до вивчення регіонального розвитку з трьох напрямків питання – це аналітичне мислення, загальний соціально-економічний контекст та основи екологічних питань. А, тобто це всі е, формати спеціальності, міжнародні та регіональні дослідження або територіальні дослідження ще трішечки мають компонент екологічний. Зверніть на це увагу, кому це цікаво. Про вступ. Да, зазвичай приглашки подаються з жовтня по березень. У більшості е, спеціальностей у нас вступ, е, сертифікат знання чеської мови і е, оцінки зі школи. Лише дві чи три спеціальності у нас мають такі профільні професійні тести. Я нагадаю, що освіта чеської безкоштовно, оцінки школи, мовні тести, нострифікація обов'язково її потрібно пройти. Що стосується англійської мови, то така освіта буде платна. І коли ми говоримо про сайт університету, про гуртожитки університету, знову ж таки цікаво подивитися, що є і як все це виглядає, тому що на сьогоднішній день ми говоримо про те, що ну, кожен сайт дозволяє подивитися, ну, на самі такі цікаві програми, і кожен раз можна визначитись, наскільки, да, тут є саме те, що вас цікавить, там екологія, наприклад, да, і у вас висвічуються всі спеціальності, які би ви хотіли розглянути, що це, скільки навчаєтесь, там, наприклад, ландшафтна архітектура – чотири роки навчання. Да, звертайте на це увагу, ландшафтний дизайн, там три роки навчання. Все ж таки, що вам цікавіше, да, у чому різниця між програмами і так далі. Гуртожитки. Університет Менделя має, має власну систему гуртожитків, їх п'ять таких гуртожитків в Брно. І можна подивитися і відео, і можна подивитися, власне, саме, як виглядають кімнати в таких гуртожитках, наскільки це блочна система, як ми бачимо, у них є там двопокойові, ну, там, де двоє людей живе, є там власні можливості готувати їжу. Все виглядає хоч і скромно, але доволі адекватно, зважаючи на те, що вартість такого житла, вона не дуже висока, від двохсот, там, двохсот п'ятдесяти євро на місяць, від ста вісімдесяти до трьохсот п'ятдесяти євро на місяць, і це, в принципі, доволі бюджетне проживання на сьогоднішній день. Отже, що стосується університету Менделя в Брно, який має у нас п'ять цікавих факультетів, дивіться наші відео, дивіться в опису під відео перераховані ці факультети і спеціальності, задавайте питання, записуйтесь на безкоштовну консультацію, дізнавайтесь все про освіту в Чехії.